Шановні друзі, у визвольній війні Україна впевнено долає наслідки свого колоніального минулого. Результати цієї боротьби ви можете бачити у мене за спиною. Ми впевнені, що Україна переможе, адже за нами правда, адже ми чітко розуміємо, хто є нашим споконвічним ворогом. Це є імперська Московія, імперська Росія, починаючи від Московського царства, закінчуючи путінською Росією. Проте поневолені Росією народи є нашими друзями, є нашими партнерами, і Україна готова надати посильну допомогу їм у боротьбі за їхню незалежність, за їхню свободу. Для того ми відроджуємо АБН у форматі антиімперського блоку народів. Для того ми засновуємо університет вільних народів, щоб навчити державності, навчити справам, пов'язаним із створенням нових вільних держав на території Російської Федерації. Разом переможемо, а Московія деленда ест.